Ви можете залізти нею в важкодоступні місця, під крісло, під диван, вона супер тоненька. Ось тут супер м'ягенька частинка, нею легко, зручно мити, я вам кажу. Шафу, якщо ви не дістаєте, плитку в ванні, ви собі взяли, отако скоренько помили, помили, пил, павуки, собі легенько все познімали. Не треба з собою носити, знаєте, відро з водою, постійно швабру мочити, викручувати і так далі. Тут є резервуар для води, ви заливаєте миючий засіб, воно вам тут от на кнопочку розпилює, і ви вже собі раз, два пшикнули і починаєте мити. Дійсно класно, тому що от вона повертається і отак, і отак. Залізе вам в будь-який куточок. Гарно розпилює, і підлога не є така, знаєте, мокра. О, дивіться.